Голосування за сьогоднішню ратифікацію є цивілізаційним вибором України. Ми виправляємо помилку, яка була допущена 350 років тому. Україна – це Європа. І так сказав і зробив український народ. Під цією угодою стоїть підпис, в першу чергу, всієї України. І прикро, що ця угода скріплена кров'ю. Але такий вибір, така боротьба і така плата за свободу, за демократію і за незалежність. Так зараз наші вояки борються за український суверенітет, за українську незалежність і за цілісність української держави. Підписання угоди і її ратифікація – це перший крок.